Василь Семоненко, казка, цар плаксій та Лоскотон. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозовий. І колись в країні тій був на троні. Цар Плаксій, голова його, мов бочка, очі ніби ковуни. В Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, Третя донечка плакота. Всі сльозливі через край. А цареві три сини. Так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито. Хай із ними день при дні. Плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у плаксія грізна гвардія своя, в ній служили молодці. Забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали, так, що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив, їх сльози пити. О, такий був цар Плаксій. Україні сльозоли. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві дядько добрий лоскотом. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра в лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він, як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона цар плаксій і плаксуни. Видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком лоскотоном із нагайками в руках. Охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько коло не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх. Розісливсь тоді плаксій. Цар країни сльозолий, гнівно він гукнув із трону. Гей, ледачі сльозівці. Хто впіймає лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох. Бо уже цей лоскотон. Скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакати діти? І завзятці сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали. Перерили всі двори, обходили всі бори. Час потратили дарма, лоскотона наскрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. О півночі лоскотон, коли всіх колише сон Щоб собі в бідняцькі хати. Їхніх діток розважати, був тоді у плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським сятим стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Він ходив, усе він слухав, і нарешті. Все рознюхав на світан лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підікрався змієм і лоскотонові аркан зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно спутав ноги. І мерщій у плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузеньки грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царянята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених. Висохлу нудоту, доту та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірше, їм поет один гладкий, присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він із зятем цілувався, похвалявся, ну тепер лоскотом вважай умер. Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановимо скрізь віковічне. Царство сліз так розхвастався Плаксій, цар країни сльозоли. Та поки голови весілля, то п'яниці вартові напались якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути, Гей, веселий лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, нашу здружену сім'ю. Підем разом до гравати, ми весілля плаксію. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, Лються сльози, як ріка. Бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, лоскотом. Всі відразу ох, та ах, жах у кожного в очах, а веселий лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз. Насмієшся, ти хоч раз. Став Царя він лоскотати, і Плаксій став реготати, так сміявсь, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой була ж тоді потіха. Цар Плаксій помер від сміху, з ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки у чотири бігли боки, кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці. А макака забіяка з'їв себе із переляку, так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живий понині. Дідяк носить щирий сміх в розмальованій турбині в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе на ліву. Путь. Після цього вже помалу чимчикуй куди попало, як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш.